Ну що ж, друзі, ми розпочинаємо нашу розмову вже з наступною гостею. І, власне, бажаємо поговорити про відповідальність за неявку по повістці. Що робити у такому випадку, яку несемо ми за це відповідальність? У цьому нам допоможе Поліна Марченко, адвокат. Поліна, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Як ваш ранок розпочався?
Ранок розпочався чудово, не дивлячись навіть на таку пасмурну погоду.
Осінню, так?
Так, з великим задоволенням до вас приїхала.
Ви встигли виспатись чи так?
Якщо чесно, не дуже, але кава допомогла прокинутися.
Ясно. Нам допомагає просто склянка водички, тому, друзі, не забувайте вранці. А, знаєте, кажуть, потрібно вмитися і зовні, але і зсередини. Тому склянка водички з самого ранку нехай вам допоможе.
Але так хочеться спати, коли йде дощ. Ну, погодься, <laughs> просто думаєш.
А, да, а якщо коли йде дощ за вікном, а якщо ти вийдеш під дощ, тоді сон просто зникає, знаєш.
Ну, це точно.
Ну що ж, Поліна, перейдемо до розмови. Знаєте, ми вже неодноразово піднімали цю тему, але вона завжди актуальна, тому що кожен чоловік, а вже і скоро і кожна жінка переживає, <laughs> а що робити з повісткою.
Так.
Ось, в яких місцях по закону взагалі можуть видавати повістки? Чи це лише у військкоматі, чи це тепер ми бачимо, де завгодно можна її отримати, навіть при виході з супермаркету хтось?
А, як не дивно, в інтернеті бачимо дуже багато постів про те, що мають вручати або тільки в якомусь конкретному місці, чи десь на роботі, чи десь на навчанні.
Угу.
Однак, якщо ми відкриємо наше законодавство, ми просто побачимо, що наш закон не визначає місце, де нам повинні вручати повістки. Тобто, виходячи з цього, ми робимо висновок про те, що повістку можуть вручити як в метро, так і в магазині, так і на заправці, так і просто посеред вулиці.
Угу.
Ну, логічно, якби знали, що видають тільки там, там би ніхто не ходив.
Чому ж тоді всі так оскаржуються, що ось на заправці мені дали, треба десь оскаржити це?
<laughs> Можливо.
Е, чи чому тоді якась така хвиля пішла е, якогось незадоволення?
А, я думаю, така хвиля пішла виключно через те, що а, вручення повістки і виписування повістки на місці – це абсолютно різні речі. Якщо у нас повістку можуть вручати де завгодно, то виписати повістку прямо от на місці, зупинивши людину і сказавши: представся, дай свої документи, я зараз тобі буду виписувати повістку, це вже йде порушення.
М.
Повістку у нас не можуть виписати на вулиці, вручити можуть, виписати не можуть.
Мгм.
Виписування повістки на вулиці, на заправці – це вже буде порушення законодавства.
От, власне, це дуже зараз важлива інформація, тому що неодноразово одні говорять, а, а, мене запитали там ім'я, фамілію, показати документи, і тоді виписали по факту. Ну, давайте розберемось так. От якщо, до прикладу, я е, сам з Волині, мій військкомат знаходиться там, але зараз у зв'язку з роботою я, я знаходжуся тут. І мені кажуть прийти у військкомат.
е- і мені виписали, до прикладу, просто повістку, мені прийти тут у Києві військкомат, чи я повинен поїхати на Волинь е- до себе, додому?
Ну, тут потрібно...
Адже я прив'язаний до свого, до свого військкомату, у мене є військовий квиток і так далі.
Так, абсолютно вірно. Але тут спершу треба говорити про те, що коли ви в особливий період залишаєте місце свого перебування більше, ніж на сім днів, ви маєте повідомити про це свій військкомат, і він має вам надати згоду про те, щоб приїхати до Києва е, сім днів.
Більше ніж сім днів, я чув там місяць чи сім днів.
Так, і якщо ви це не зробили, це вже буде вважатися порушенням законодавства про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Однак, якщо вам на вулиці вручили повістку, просять вас прийти до військкомату, тут ви вже вирішуєте для себе самостійно. Ви, по-перше, аналізуєте повістку, чи є в ній всі дані, які, які відповідно до закону мають бути в такій повістці. І потім ви дивитесь процедуру вручення повістки. Якщо вона була порушена, якщо вам повістку вручили особа, яка не має повноважень її вручати та її виписувати, то тут ви вже вирішуєте, чи ви йдете до військкомату за цією повісткою, чи ви відразу на місці фіксуєте всі ці порушення, повідомляєте про те, що повістка вручена з порушеннями, про те, що в самій повістці, можливо, є якісь там неточності чи порушення, фіксуєте це там на самій повістці і просите скласти акт про відмову в отриманні повістки, оскільки...
Е, дякую. Щоб знати, що було зроблено правильно, що неправильно, давайте по порядку. Як правильно? Хто до мене має підійти? Одна, дві людини. В повістці вже повинна бути вписана моє ім'я, фамілія і так далі. От процедура правильної врученої повістки.
По-перше, давайте розпочнемо з того, а як, що взагалі має бути в повістці, хто її може вручити та виписувати.
Чудово, давайте.
Як я вже і казала, повістка вона не має виписуватись на місці. Це той документ, який заповнюється безпосередньо у військкоматі тією особою, яка підписує повістку, тобто військовим комісар, комісаром. І, відповідно, саме ця особа і мала б, відповідно до закону, виписувати всі дані по особі, які зазначені в цій повістці. І вже якщо ми підемо по процедурі, якщо вас зупиняють на вулиці, запитують, хто ви, перевіряють ваші документи, просто їх переписують, це вже є порушення.
М.
Однак, якщо навіть трохи на це закрити очі, повістка має бути заповнена відповідно до вимог законодавства. Що ж має бути в такій повістці? По-перше, має бути правильно зазначене прізвище, ім'я та по батькові. Якщо вже є якісь помилки, ми вже можемо говорити сміливо про те, що ця повістка вас не стосується.
Так.
Бо якщо ви, наприклад, Андрій, не можуть написати, що ви Володимир. Потім обов'язково має бути вказана дата вашого народження. Як же можемо ідентифікувати людину просто за прізвищем, ім'я по батькові, бо в Україні, наприклад, може бути там п'ять сім там однофамильців.
Мгм.
Андріїв з одної фамілії, так.
Так, абсолютно вірно. А також було б добре, вірніше не добре, а має в повістці бути вказано або місце вашого проживання, або якщо вам приходить розпорядження на роботу, то має бути вказано, де ви працюєте, тобто безпосередня адреса. А надалі обов'язково в повістці має бути вказано, куди вам саме потрібно з'явитись, до якого центру комплектування. Тобто не просто з'явитись у військкомат, а в який ви самі гадаєте, куди вам йти, чи за місцем проживання, чи за місцем реєстрації, чи за місцем
Мгм.
Там має бути адреса.
обліку. Обов'язково адреса і вказано саме заклад, куди вам потрібно прийти. Чи взагалі може в якусь область поїхати, чи за власним бажанням.
І має бути вказано час та місце, час та дата, куди ви туди маєте прийти. Тобто не просто прийти, а коли прийти зараз, через рік, через два роки чи на наступний день, обов'язково має бути вказана дата. І це дуже всі важливі моменти, бо якщо немає дати, як ми з'ясуємо, коли нам іти? Так, і обов'язково має бути стояти підпис, і обов'язково стояти печатка. Це обов'язкові реквізити, які варто перевірити, перш ніж взагалі отримати повістку.
Ну, а хіба не може е, просто на місці це все заповнити той, хто її е, вручає?
Ну, наразі у нас так і відбувається, однак правильно було б, якби цю повістку заповнювала та особа, яка підписується під печаткою.
Так і є. А, угу.
Бо повістки, вони вже, якщо ви бачили, можливо, як відбувається, якщо не бачили, розповім, дають готовий бланк, він вже з печаткою і підписом, а це неправильно, бо повістка – це персоналізований документ, і він має готуватися безпосередньо у військкоматі, а не просто посеред вулиці.
Готовий бланк, напевно ж. Угу.
Підпис ставиться завжди після вказаної інформації. Так.
Так, абсолютно вірно.
Я, як в банку, я не можу підписати, якщо немає інформації, я не знаю, на що я підписуюсь.
Абсолютно вірно. Це як з ухвалою суду. Суд же не готує там десять однакових ухвал і потім туди вписує там дані якісь людей.
А, якщо, якщо я не помиляюсь, ми з вами спілкувалися через Zoom, так, коли ми були у Львові.
Е, так, можливо.
Так, і я пам'ятаю, що після вашої розмови один глядач мені пише, ну, каже, я знаю, що ви ведучий Іван, там е, говорила гостя, розказала, що це незаконно. І він каже, і він проходив е, по вулиці, і йому вручили повістку, власне, все, що ви кажете, запитали ім'я, фамілію. Кажу, так ви ж, каже, і я дивився ваш ефір, каже, я знаю, що це неправильно. Я кажу, так чому ж ви, ну, це все прийняли? Каже, ну, просто мені було настільки страшно, каже, ну, і, каже, і я отримав цю повістку, каже, що тепер мені робити?
Не розгубився.
Тобто, якщо людина отримала тепер цю повістку, то вона розгубилася. Куди звернутися і як їй діяти? Іти у військкомат на ту годину, яку вписали там.
А якщо немає адреси військкомату, теж такої, який, який звертатися?
Ну, взагалі, якщо все, якщо вони все-таки написали, але дали, коли запитали ім'я, фамілію, перевірили мої документи, права і так далі, що мені тоді з цією повісткою робити?
Е, ну, пропоную тут розглянути два варіанти. У нас є особи, які звільнені від мобілізації, і є особи, які підлягають мобілізації.
Угу.
І якщо вручили повістку особі, яка звільнена від мобілізації, для того, щоб не було потім е, якихось вияснювання, чи потрібно її притягати до відповідальності, чи ні, такій особі краще прийти до військкомату, однак в обов'язковому порядку з собою взяти документи, які підтверджують, що вона звільнена від мобілізації.
Так, так, так.
Наприклад, якщо це батько трьох дітей, з собою взяти свідоцтво про народження цих дітей. Якщо людина є людина з інвалідністю, там першої, другої групи, чи в нього там дружина, то взяти такі документи та просто військкомату надати так, для того, аби вони в своїх облікових даних вказали, що ця людина звільнена від мобілізації, і ми просто не будемо наступного разу її, так би мовити, смикати і запрошувати до військкомату.
Угу. Підтвердження.
Угу.
А якщо ми вже говоримо про осіб, які не звільнені від мобілізації, то як бути ним? Тут все залежить від людини. Якщо вона хоче йти, вона може йти. Якщо вона не хоче йти, вона може не йти, однак вона повинна розуміти, що буде наступати певна відповідальність.
Е, якщо людина йде до військкомату, е, треба розуміти про те, що це не означає відразу, що її там відразу забирають на, на фронт, на передову, і вона
Так.
Мгм.
відразу там поїде захищати нашу батьківщину. Ні, абсолютно не так. Перша повістка, вона зазвичай вручається виключно з метою, аби уточнити облікові дані, тобто з'ясувати, а, чи може людина нести службу, чи не може нести службу, чи проживає вона за місцем своєї реєстрації, чи не проживає, яке в неї звання там по військовому обліку.
Мгм.
Якби уточнюють для себе дані, аби розуміти, коли, на якому етапі цю людину можна мобілізувати на потреби нашої країни.
А...
А яка відповідальність, якщо людина не з'явилася до військкомату?
А, також пропоную розбити на декілька етапів, бо в нас є три етапи, так би мовити, <laughs> спілкування з військкоматами.
Мгм.
Е, По першій повістці, це для уточнення облікових даних, може настати адміністративна відповідальність, це застосування штрафу.
Мгм.
Він невеликий, однак все одно за людиною потім буде обліковувати, що вона притягалася до відповідальності за порушення правил військового обліку. Там може наступити відповідальність е, у грошовій сумі від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. І вже потім, якщо особа пройшла комісію В Л К, вона визнана здоровою, такою, що вона може повноцінно нести військову службу, або навіть якщо вона визнана е, обмежено придатною у військовий час, і такій людині вручається повістка, мобілізаційне розпорядження, і вона вже на цьому етапі не з'являється, то там вже буде застосована кримінальна відповідальність, і там може наступити позбавлення волі на срок від трьох
Угу. Так, так, так.
Мгм.
до п'яти років.
Мгм.
А, таке от питання, що робити віруючим, які не можуть брати зброю до рук, і є закон щодо свободи віросповідання, ось, і він каже, ну, я готовий щось інше робити, але не брати зброю до рук. Як от такому питанні, наскільки сьогодні християни, от ми як християнський телеканал, хочемо для багатьох людей висвітлити, тому що звертаються люди, як мені бути, тому що згідно Писання, так як я вірю, я готовий допомагати, я готовий спасати, але не вбивати людину.
А, а, так, на сьогоднішній день у нас питання врегульовано на дуже тонко в законодавстві, і е, є лише одна оговорка, що якщо людина проходила альтернативну військову службу, це якраз стосується тих осіб, яким віра каже про те, що краще допомагати, а не руйнувати.
Так, так.
Якщо особи пройшли альтернативну військову службу, вони не можуть бути мобілізованими, це як пряма норма закону про альтернативну військову службу. І коли таку людину просять з'явитись до військкомату, вона з собою бере просто документи про те, що вона пройшла альтернативну військову службу і її мобілізовувати не будуть. Однак, на превеликий жаль, якщо людина не проходила альтернативну службу, її можуть призвати, і якщо вона там не з'явиться, може на навчання, так, на вже там на проходження В Л К, чи там взагалі вже мобілізаційне розпорядження отримала не з'явитися, може застосована бути зовсім інша відповідальність.
На навчання, навчити.
Так, дуже дякуємо вам за ваші відповіді.
Так.
Дуже корисно, актуально, тому що ці питання десь ми частково знову повторюємо, тому що ну, е, ну, потреби залишаються відкритими в людей, і вони хочуть знати, як правильно.
Дякую.
І тому дуже дякуємо, що ви нам роз'яснили, і впевнений, що ця лекція, це спілкування буде дуже корисним.
Прошу.
Тому, дорогі українці, пам'ятайте, що на ютуб-каналі «Ранок надії» ви можете окремо переглянути розмову з нашою гостею. У нас була Поліна Марченко, адвокат.
Ну а ми зараз з- разом зі всією Україною хочемо віддати шану всім, хто загинули в цій війні, і маємо загальнонаціональну хвилину мовчання.
Так, дев'ята година.
Приєднуйтесь.